Добрий день, Україно! Вас вітає комунальний заклад Донецький палац молоді «ЮНІСТЬ». 24 серпня наша країна відзначає свій 31-й день народження. То запрошуємо вас привітати нашу славетну державу за допомогою участі у челенджі під хештегом «Виборюємо незалежність разом». Все, що потрібно зробити, ви побачите у цьому відео.
Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти.
Бейсболку з хештегом ви можете подарувати своїм друзям або знайомим як символ боротьби за незалежність нашої держави. Відео потрібно розмістити на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram та відмітити акаунт нашого закладу.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.